Малята, привіт! Ви знаєте, що кульки можуть підніматись високо-високо в небо. І якщо їх багато, мабуть, піднімуть нашого ведмедика. Сьогодні Лімончик приніс свій малюнок і попросив, щоб ми його розфарбували. Його улюблені кольори – синій, зелений, жовтий. Ну що ж, починаємо? Спочатку розмалюємо зелену кульку. Вмочаємо пензлик водичку, потім фарбу і розмальовуємо. Так, так і ось так. Зелена кулька готова. Далі синя кулька. Так. Ось не виходимо за контури. Готова. А потім жовта кулька. Так. І ось так. Готово. Малята, ось такий гарний малюнок у нас вийшов. Ведмедику, а тобі подобається малюнок? Так, подобається. Ведмедик дуже вдячний вам за допомогу. І я також вам вдячна. Якщо вам сподобалось, намалюйте це вдома. Бажаю вам успіхів і пока!